Дашунь, всі і так знають, що ти шпак і що ти об'їдаєш усе.
Да-да-да. Так, я найму нового оператора. <laughs> Не треба мені коментувати. Хтось сміється з мене. Ходімо за мною. Коротше, тепер буде тут у мене обхід кожного ранку з кавуською. Раніше в мене була лише черешня. Тепер в мене ще буде жимолость, уявляєте? А я її так люблю. Та ти що?
Мені здається, що ти любиш все, що росте, навіть невідоме. Як, якби попоїсти.
Лохина в мене там буде. М-м.
А це що? А це що таке воно?
Дивіться, класна така.
М, дивіться, яка.
А? З кавуською мені.
Угу.
А?
Угу. А оце що таке?
Лохина.
Ага. А де крижопник, ти казала би?
Ось що далі? Крижопник, смородина.
О, це я тут буду їсти.
Там є ожина.
Це я люблю.
Ось що диви, вишня чернокорка. А може не чернокорка, але вишня видно, вона буде крупна така. Але цього року її нема, бо, мабуть, був сніг.
Mm.
Трошки отам я бачу.
Угу.
Їхали ми, значить, на роботу, а в нас тут дивіться, який двіж, а? <laughs> Все, давай, поїхали.
Ви можете коротше, да?
Коротше, стоять, надихаються, зараз будуть писати якісь відео прикольні. Якийсь тік-ток. Я поки п'ю каву, бо я вже записала відео, покажу вам потім. Це ж вам хочу показати, що зробили лише частинку, а все не можемо, бо дощ. Дощ, а тут потрібно, знаєте, ножем прям кожну травиночку діставати, отам ще не доробили. Отак ближче вам покажу. І отам же ж це все треба прибирати.
Давай розповідати, що для двох це будинок величезний. Ми засумували за дітками, просто капець.
Це просто, я не знаю.
Що тут ходити? Що тут робити?
На двох максимум вісімдесят квадратів, це з гаражом.
вісімдесят. Ну, і ми вже все. Туф, терміново до дітей треба перевозити.
Треба всіх, я сьогодні кажу, давай котів, собак, всіх сюди, маму, папу, кажу, дітей, все. Ще й,
Треба шум, гам, ну тихо якось.
ще й цю давай дівчинку.
Кого? Яку? Хтось сьорбає на задньому фоні. Зіпсував мені естетичне відео. А ще нам потрібно замовити нові е, штори, нову тюль Сан Саничу в кімнату, тому що та була якраз з дирочками. І будемо замовляти, вішати тут. Санька якраз міряє. Відправимо дівчинки, яка нам шиє, і вона нам все зробить. Ми в наступний раз приїдемо і повісимо.
два вісімдесят сім.
Ага, і... А отак як же ж?
Зараз.
Угу.
The world away. It's your love I know that gives me strength. Under the starlight, we'll find our way, I know. This is the start of something beautiful. With you by my side, there's no place that we can't go. This is the start of something beautiful.
Я вже тут все ж перемила. Дивіться, який неймовірний, який гарний в мене посуд. Отак вам покажу. Я в такому захваті, тому що раніше в нас такого посуду не було. Я замовила все, дивіться, в мене глибокі, в мене салатниці є. Ну, коротше, різні-різні, і навіть чашечки під цей колір. Ну, вибір посуду ви зрозуміли, да? В нас просто величезний, можна і такі чашечки замовити з блюдцями. Далі я ще замовила ось такі келихи. Я їх буду використовувати і просто, да, там сік пити з них, воду, і, звичайно, що там під віскі, під коньяк вони також підійдуть. Дивіться, які гарні бубочки.
Звичайно, що я взяла із собою мультимейкер. Ми той хочемо залишити новим власникам. Хто в нас купує наш будиночок сюди, ми вирішили замовляти якби все нове. Мультимейкер – це обов'язково, тому що мені потрібно тут буде готувати діткам, родині. Вони ж обожнюють вафлі, та й не тільки оці бутики дітки обожнюють. Коротше, це дуже потрібна річ. Далі за мої каструлі. Я брала одразу у дівчат, я брала в сірому кольорі, щоб воно мені тут, да, все типу підходило. Але ви бачили, у мене в піщанці вони і в чорному кольорі. Коротше, вибір каструль різний, класний, є різні кольори, можна окремо каструльки, вони є розформовані, да? Можете окремо купувати, можете набором. Мені ж потрібно було набором. Я ще, до речі, з панорами заберу, але у нас родина велика, я люблю, щоб було багато каструль. Тут антипригарне дно, це просто найкращі каструлі, які от можуть бути. Тут ви можете, в цих каструлях ви навіть можете смажити і нічого не буде у вас підгорати. Найголовніше правильно за ними слідкувати. Ось такий у мене набір. Але є вони різні. Постільна білизна, яку ми обрали, ви бачили, що у нас в піщанці в сірому кольорі. Сюди ми замовили саме під ці кольори, замовили беж і в білому кольорі вона у нас тут ідеально підходить. Ну, подушки я вже прям не буду вам діставати, показувати, ви бачили, знаєте, що вони є на Блондинка Home і є різні. Е, є квадратні, є ось такі е, прямокутні, да, як в нас. Ковдри також є. І зараз ще хочу показати, в дитячому також замовили, але не застілали ще. І важливо, на кожну постіль ми застілаємо ще на матрацник. Це також є на Блондинка Home. У нас, бачите, дві ковдри. Чому ми шили під замовлення? Тому що е, в нас є готові, знаєте, це тканина Stripe Satin, але ми любимо спати під різними ковдрами. А це вже нестандартна постільна білизна, не всі так типу люблять, тому ми шили під замовлення. Трошки прийшлося зачекати, тому знайте, що якщо що, ви можете пошити по ваших розмірах. В кожну дитячу, як бачите, ми також застілили на матрацники. І ще будуть в гостьових кімнатах також на матрацники і постіль, це ми все замовляємо. Ось, дівчата, ковдри, підійди ближче. Ось ці ковдри. Ось ми пошили постільну білизну в сіренькому кольорі, вона тут ідеально. Але це вже, здається, тканина бязь. Да, дівчатка мені радила якраз на літо. Потім ось ці пледи ми взяли їм накривати вафельні, ну і під ними ж можна спати. Далі, ну ось так виглядає якби подушка. Все. Ось і все. Знаєте, що це все є. Пишіть дівчаткам, вони підберуть під ваш гаманець, під ваш запрос, будете задоволені на сто відсотків. Їхали ми, значить, у Дніпро. А тут спека неможлива, нема дощу, але вітер.
А там дощить.
Хтось летить вже летить.
Та хто летить? Бабуся?
Мамуся.
<laughs> Добре. Що, ти?
Що, нагулявся чи що?
Шість часов утра сьогодні встав.
З дідусем на рибалку.
О,
Дідусь пішов, а він встав.
ну добре.
Тільки вони минут п'ятнадцять як заснули.
А ти чого голий?
Сан Саныч, а ти чого голий?
Я просто грав в ярочки і спать.
Зрозуміла, я тут вам смаколики, це вам з Тьоміком на двох.
Ух ти,
Це тобі, це буде Тьоміком.
дякую.
Дякую.
Та це ще і фонарик.
Да. Будь ласка. Ми зараз йдемо дивитись, що там дідусь зловив. Ану, мам, покажіть.
Ось що, вчора.
Та вчора дідусь там наловив. Ну, сьогодні, мабуть, не наловив, бо сьогодні всі катаються на цих, на водних мотоциклах. Дідусь, бачила, як загорів нас? У нас тут сьогодні вітер страшний і хвилі, як наче на море, плюс же ж е, їздять на цих водних мотоциклах, то реально як наче на море. Так і дивіться, як Тьомік вже класно їздить на цьому, на мотоциклі. А в тому році боявся. А ну давай покажи, як ти прямо туди поїдь. Ну їдь. Та ти що, діловий? <laughs>
Ти що діловий?
Молодець. Ти діловий, да. Їдь. Оп. <laughs> Дідусь з Тьоміком вирішили покупатися. <laughs> Бабуся за ними слідкує. Та кидає. <laughs> Плаває вже такий під водою.